Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України внесено низку змін до Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, які набули чинності з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Основне про нарахування та сплату єдиного внеску, нюанси зняття з обліку таких платників розповість головний державний ревізор-інспектор відділу аналізу та прогнозування надходжень податків та зборів з фізичних осіб та єдиного внеску та розгляду звернень платників податків управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Наталія Ліберна. Що змінилося у сплаті єдиного внеску для фізичних осіб-платників спрощеної системи оподаткування?
Починаючи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, єдиний внесок для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, нараховується на суми, що визначаються такими платниками самостійно для себе, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску. При цьому сума єдиного внеску за місяць не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску, тобто сімсот чотири гривні. Водночас з першого січня дві тисячі сімнадцятого року фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування та віднесені до першої групи платників єдиного податку, мають право сплачувати єдиний внесок у сумі не менше нуль цілих п'ять десятих відсотка мінімального страхового внеску триста п'ятдесят дві гривні із зарахуванням відповідних періодів здійснення підприємницької діяльності до страхового стажу, тобто пропорційно сплаченому єдиному внеску.
Як здійснюється нарахування єдиного внеску фізичними особами-підприємцями загальна система оподаткування та особами, які здійснюють незалежну професійну діяльність?
Базою нарахування єдиного внеску для фізичних осіб є сума доходу, прибутку, отриманого від їх діяльності, що підлягає оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску на місяць. З першого січня дві тисячі сімнадцятого року, якщо такими платниками не отримано дохід-прибуток у звітному році або окремому місяці звітного року, вони зобов'язані визначити базу нарахування, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску. При цьому сума єдиного внеску за місяць не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску, тобто сімсот чотири гривні.
А терміни сплати єдиного внеску для підприємців також змінилися?
Терміни сплати єдиного внеску для фізичних осіб-підприємців, у тому числі тих, які обрали спрощену систему оподаткування, та осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, залишились незмінними. Фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, зобов'язані сплачувати єдиний внесок, нарахований за календарний квартал до двадцятого числа місяця, що настав за кварталом, за який сплачується єдиний внесок. Фізичні особи-підприємці, які застосовують загальну систему оподаткування, зобов'язані сплачувати єдиний внесок, нарахований за календарний рік до десятого лютого року, наступного за звітним. Особи, які проводять незалежну професійну діяльність, зобов'язані сплачувати єдиний внесок, нарахований за календарний рік до першого травня року, наступного за звітним.
Коли слід платити єдиний внесок роботодавцям?
Підприємства, установи та організації, інші юридичні особи, які використовують працю найманих працівників, зобов'язані сплачувати нараховані за відповідний календарний місяць суми єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування не пізніше двадцятого числа наступного місяця, крім гірничих підприємств, які зобов'язані сплачувати єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, нарахований за календарний місяць не пізніше двадцять восьмого числа наступного місяця. Під час кожної виплати заробітної плати, на суму якої нараховується єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, одночасно з видачею зазначених сум роботодавці зобов'язані сплачувати нарахований на ці виплати єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у розмірі, встановленому для таких платників, авансові платежі.
Яким чином нараховується єдиний внесок, якщо база його нарахування становить менше мінімальної зарплати?
Коли база нарахування єдиного внеску менша від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід, сума єдиного внеску, як і раніше, розраховується як добуток розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід, та ставки єдиного внеску двадцять два відсотки. При нарахуванні заробітної плати доходів фізичним особам з джерел не за основним місцем роботи ставка єдиного внеску застосовується до визначеної бази нарахування незалежно від її розміру.
Якщо останній день граничного терміну подання звітності з єдиного внеску припадає на вихідний або святковий день, то коли можна подати звіт – останній день подання?
Якщо останній день строку подання звіту припадає на вихідний, святковий день чи інший неробочий день, то останнім днем подання звіту вважається перший після цього робочий день.
Які ще зміни відбулися у порядку адміністрування єдиного внеску для фізичних осіб-підприємців?
З першого січня фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, та фізичні особи-підприємці, які перебувають на загальній системі оподаткування, звільняються від сплати за себе єдиного внеску, якщо вони є пенсіонерами за віком або інвалідами та отримують відповідно до закону пенсію або соціальну. Зазначена норма не застосовується до осіб, які провадять незалежну професійну діяльність.
Чи звільняється від сплати єдиного внеску працюючий на підприємстві пенсіонер за віком?
Звільнення від сплати єдиного внеску для працюючих на підприємстві пенсіонерів законодавством не передбачено.
Яким чином сплачувати єдиний внесок при припиненні підприємницької чи незалежної професійної діяльності та подання відповідної звітності?
Фізична особа-підприємець позбавляється статусу підприємця з дати внесення до Єдиного державного реєстру запису про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності. Таким чином, при припиненні діяльності фізичні особи-підприємці та особи, які проводять незалежну професійну діяльність, зобов'язані подати самі за себе звіт із зазначенням типу форми ліквідаційна. Останнім звітним періодом буде період з дня закінчення попереднього звітного періоду до дня державної реєстрації припинення підприємницької діяльності. Термін сплати зобов'язань настає в день подання звіту з позначкою «ліквідаційний».
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Відповідно до порядку реєстрації та застосування реєстраторів розрахункових операцій, що застосовуються для розрахункових операцій за товари та послуги, реєстрація Р Р О діє до дати скасування. Про випадки та підстави скасування реєстрації Р Р О розповість головний державний інспектор відділу обслуговування платників Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Тетяна Скумбрій.
Скасування відбувається у випадках, коли суб'єктом господарювання подано заяву про скасування реєстрації Р Р О за формою чотири Р Р О. Вичерпано строк служби Р Р О, визначений у паспорті Р Р О. Закінчилися визначені законодавством строки експлуатації касового апарата. Касовий апарат застосовується не за сферою застосування, визначеного Державним реєстром Р Р О. Виявлено невідповідність модифікації, конструкції, версії внутрішнього програмного забезпечення касового апарата, включених до Державного реєстру Р Р О. Установчі документи суб'єкта господарювання згідно із судовим рішенням визначено недійсними. Наявне судове рішення про ліквідацію суб'єкта господарювання банкрута. Наявне судове рішення щодо припинення суб'єкта господарювання, що не пов'язане з банкрутством. Суб'єкт господарювання, фізична особа, підприємець померла, а також у разі оголошення такої особи померлою, визначення недієздатною або безвісти відсутньою, обмеження її цивільної дієздатності. В контролюючих органах наявні відомості з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань щодо державної реєстрації припинення суб'єкта господарювання. Викрадено касовий апарат, змінено власника Р Р О. Наявне судове рішення про визнання недійсним договору оренди господарської одиниці. Скасування реєстрації Р Р О може здійснюватися за заявою суб'єкта господарювання або примусово за рішенням контролюючого органу за місцем реєстрації касового апарата. Рішення про скасування реєстрації касового апарату оформлюється за формою п'ять Р Р О. Контролюючий орган за місцем реєстрації касового апарата не пізніше одного місяця з дня виникнення підстав для скасування реєстрації Р Р О приймає рішення про скасування реєстрації касового апарату, якщо суб'єктом господарювання не подано заяву про скасування реєстрації та такі підстави залишились актуальними. Контролюючий орган за місцем реєстрації Р Р О попереджає суб'єкта господарювання за місяць до настання терміну про необхідність проведення процедури скасування реєстрації касового апарату.
Скасування реєстрації касового апарата проводиться контролюючим органом не пізніше двох робочих днів з дня настання терміну виведення з експлуатації касового апарата.
За продаж неповнолітнім алкоголю та тютюну підприємці Тернопільщини позбулися п'ятнадцяти ліцензій. Більш детально про порушення акцизного законодавства розповість начальник відділу контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Роман Савка.
З початку року проведено п'ятдесят п'ять перевірок суб'єктів господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами, і застосовано фінансових санкцій на суму сімсот тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Зокрема, перевірками встановлено сімнадцять фактів роздрібної торгівлі алкогольними напоями особам, які не досягли вісімнадцяти років, сім здійснення підприємницької торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами без відповідної ліцензії, п'ять реалізацій алкогольних напоїв на розлив для споживання на місці. У десяти випадках торгівля алкогольними напоями відбувається за цінами нижчими від встановлених мінімальних оптово-відпускних або роздрібних цін. У п'яти продаж тютюнових виробів за цінами вищими від максимальних роздрібних цін на тютюнові вироби, встановлених виробником або імпортером таких тютюнових виробів. А також зафіксовано по два факти заниження податкового зобов'язання з акцизного податку з роздрібної торгівлі, зберігання алкогольних напоїв без марок акцизного податку встановленого зразка та роздрібної торгівлі алкогольними напоями через електронний контрольно-касовий апарат, не зазначений у ліцензії. На підставі матеріалів перевірок також прийнято рішення про анулювання ста сімдесяти семи ліцензій на право здійснення роздрібної торгівлі алкогольними напоями та сто тридцять сім на право роздрібної торгівлі тютюновими виробами, в тому числі за продаж алкогольних напоїв та тютюнових виробів особам, які не досягли вісімнадцяти років, анульовано п'ятнадцять ліцензій, зокрема одинадцять за продаж алкогольних напоїв особам, які не досягли вісімнадцяти років, та чотири за продаж неповнолітнім тютюнових виробів.